У тур по Західній Україні вирушили 30 велосипедистів. Усі учасники велопробігу – гості з Литви. Вони завітали до Чернівців, аби ближче познайомитися з нашими людьми, побачити архітектуру та перепочити перед наступною частиною подорожі. Подробиці у сюжеті Олександра Докіїна.
Команда АндрюсаКобілюса в Україні вперше. Стартувала зі Львова 11 липня. Дорогою литовці завітали до Франківська і Яремчого. Тепер у Чернівцях. Такий велосипедний пробіг зветься «Повертай направо». І це не лише подорож і гарне проведення часу.
Поход в этом году мы делаем здесь по Украине в знак солидарности, солидарности нашего народа с народом Украины. С другой стороны, действительно имеем очень хорошую возможность гораздо ближе познать и вашу страну, этот край. Очень прекрасные, прекрасные люди, большие патриоты.
До литовської команди входять 30 людей, майже всі члени партії християнських демократів. Для них подібні велозабіги не новина. Ці традиції вже 15 років, проте зазвичай їздили Литвою.
Один раз мы поехали по Беларуси, надеясь, что господин Лукашенко станет более европейским. Ошиблись чуть-чуть, но все равно успели увидеть красивые старинные литовские замки на территории Беларуси.
У Чернівцях закордонних гостей зустріли в залі засідань міської ратуші. Литовські велосипедисти мали змогу відчути себе депутатами, поки їм коротко розповідали про наш край.
Це є візит доброї волі в межах підтримки цілої нації України на теренах того, що зараз відбувається на Сході.
У нашому місті учасники велозабігу лише на день, але програма насичена.
Плануємо відвідати наш університет, резиденцію, плануємо попасти в центр на алею зірок, театр, центральну частину міста, коротенький ракурс про історію міста.
Далі велосипедисти планують їхати у Хотин, Кам'янець-Подільський і назад у Львів. Загалом литовці подолають 750 кілометрів шляху. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.